Три уроки за три роки роботи на себе, які вивели мене на три тисячі на місяць плюс. За ці роки після закінчення мого контракту на роботі я пройшов велику кількість зльотів і падінь. Від того стану, де я заробляв мінімум, просто якісь копійки, до зараз стану, коли я можу обирати нормально сам людей, з якими я буду працювати, і зі мною працюють підприємці і фахівці високого рівня, у яких середня зарплата вище п'яти тисяч доларів на місяць. І пройдя весь цей шлях, я для себе визначив ось ці там три ключових уроки, які повпливали, мабуть, найбільше на все, що у мене є зараз в житті, на всі мої рішення, які я приймав так чи інакше. І саме цими уроками хочу з вами сьогодні поділитися. До речі, про мої помилки я зібрав окремий матеріал про п'ять моїх помилок, які я робив перед тим, як вийти з найму. В описі можете знайти посилання на цей матеріал, воно абсолютно безкоштовно, можете зайти почитати. Для тих, хто тут перше, привіт, мене звати Сергій Зорін, я коуч, я допомагаю людям систематизувати і масштабувати їх життя. А тут ділюся з вами всіма своїми знаннями, інструментами, практиками, все, що у мене є в голові, абсолютно безкоштовно для вас. Тому якщо ви досі ще не підписані, підписуйтеся і тикніть вподобайку, тому що це допомагає каналу розвиватися. І так, мій перший урок – це обрати справу, в якій ви будете готові вчитися і працювати, я б сказав, навіть жити двадцять чотири на сім. Це дуже важливо, тому що коли ви працюєте в наймі, ви працюєте свої там вісім-дев'ять годин, прийшли, відпрацювали, пішли додому, відпочиваєте. Коли ж ви працюєте на себе, ви живете в роботі, ви працюєте двадцять чотири на сім. І навіть якщо ви фізично не працюєте, ваша голова постійно думає про те, а що мені можна реалізувати, а як я можу це зробити, а як я можу це зробити, а що мені краще тут чи там. Цей процес відбувається постійно. Якщо ви оберете справу, від якої вас нудить, яка просто зараз швидко гроші, да, яка в моменті принесе вам якісь результати, але далі ви не можете цим займатися довгостроково, це дуже сильно буде впливати на ось ці скачки, які ви будете відчувати в вашій кар'єрі, чи як ви її можете для себе назвати. І я мав таку невеличку необачність в свій час. Коли я починав, я поєднував викладання йоги, бо я думав, що там якби я буду заробляти гроші, бо там був якийсь клієнт, і коучинг, яким я займався, просто тому що мені хотілося ділитися далі своїми знаннями і отримувати нові, нові, нові знання. І в той момент я на початку зробив акцент саме на йозі, хоча потім зрозумів, що цей напрямок мені абсолютно не цікавий робити довгостроково, бо одна справа, коли ви цим займаєтеся, наприклад, після роботи дві годинки, і зовсім інша, коли ви займаєтеся цим full-time кожен день протягом там року і більше. І в йозі я пам'ятаю, що мені було дуже важко заробляти, мені дуже важко було знаходити клієнтів. Кожна дія, взагалі, яку я виконував, була, знаєте, от через цей комок в горлі. Але коли я змінив напрямок і пішов повністю в викладання, в коучинг, в роботу з підприємцями, з бізнесами, з цим всім, для мене відкрився прям новий світ, тому що це світ, в якому я живу на постійній основі там з чотирнадцяти років. Я про це все вивчаю, дивлюся, цікавлюся, дізнаюся все нове, нове і нове. І я готовий говорити про цю тему просто постійно. І коли ви дивитеся на свою діяльність, якою будете займатися довгостроково, це надважливий фактор. Другий урок – це визначитися, ти люкс чи ти мас-маркет. І тут немає поганого ні в одному, ні в іншому. Але це два різних світи, З двома різними підходами, з двома різними аудиторіями. І ви чітко маєте розуміти, на яку з цих аудиторій ви для себе мітитеся. Я для себе одразу обрав, що я працюю з люксом, я працюю з людьми, які нормально заробляють, які можуть інвестувати в себе, які розуміють цінність своїм діям, які готові вкладатися по максимуму в результат. І для мене важливо, що я при взаємодії з ними віддаюся на максимум. Я включаюся в кожен процес. Саме тому я ніколи не роблю масові якісь запуски, навчання і так далі. Це завжди міні-групи, це завжди така мінімальна кількість людей і максимальна моя включеність в кожній процеси, в кожну людинку, з якою я взаємодію. Тому що це стиль, в якому мені подобається працювати. Я люблю розв'язувати задачки, з якими мені цікаво працювати. Мені цікавіше працювати зі складними задачами, а не просто брати кількістю людей. І да, я працюю з меншою кількістю людей, більш індивідуально, більш глибоко і, відповідно, дорого. А на маси я віддаю просто безкоштовний контент. Мені абсолютно не шкода всієї інформації, яку я знаю. І саме тому я ніколи не женюся за підписниками чи якимось переглядами, вподобайками, чим завгодно, за цією популярністю, яку нам нав'язують. Тому що у мене є мої клієнти, у мене достатній потік людей, які постійно до мене приходять на навчання чи на індивідуальну роботу. Мені не потрібно за цим гнатися, я не женюся за цими цифрами. Але є інший світ, люди, які навпаки, вони хочуть, щоб дивилися маси. Їм подобається, коли це великі цифри, їм подобаються перегляди, їм подобається робити щось для більшої кількості людей, охоплювати більшу кількість людей. Так? Але це зовсім інші паттерни, це зовсім інші сенси, це зовсім інші підходи, зовсім інші продукти, які ви будете створювати. Неважливо, чи це інформаційний продукт, чи це буде фізичний продукт, чи це просто якусь послугу, яку ви надаєте. Абсолютно неважливо. Питання в тому, що це абсолютно різні світи, і ви маєте для себе чітко розуміти, з яким світом ви працюєте, тому що на основі цього ви будете будувати своє позиціонування, ви будете будувати свої сенси, ви будете будувати відповідний контент, те, як ви будете виглядати і так далі. Третє – це обирати, а не примушувати. Це стосується як вас і клієнтів, чи людьми, з якими ви взаємодієте, так і вас, відповідно, самих себе. Я не змушую себе робити дії, які я ненавиджу. Я не змушую себе користуватися інструментами, які всі інші використовують, і я тепер маю з якогось біса його теж використовувати. Я обираю інструменти, які мені будуть підходити. Я обираю формати, які мені будуть підходити довгостроково, навіть знаючи, що в моменті я можу втратити якісь об'єми, якісь перегляди, тому що мені важливіше рухатися довгостроково, без вигоряння, без стресів, без падінь, а лінійно поступово зростати, ніж скачкообразно вистрілити вверх і потім сидіти внизу, тому що я вигорів і більше не можу віддавати. І так само стосується з клієнтами. Я ніколи не тисну, я ніколи не намагаюся впарити те, що людині не потрібно. Якщо я бачу, що клієнт абсолютно не мій, запит абсолютно не до мене, яка б людина успішна і цікава не була, я розумію, що це просто не до мене. Я спокійно відправлю її до спеціаліста, який краще підходить саме їй. Так само стосовно прийняття рішення, коли Вони мають прийняти якесь рішення, наприклад, працюємо разом, не працюємо. Я так само ніколи не тисну, я не намагаюся писати мільярд повідомлень, я не намагаюся дізнатися, а можеш розказати мені п'ятнадцять різних своїх причин, чому ти зараз відмовляєшся чи ще щось. Ні, просто людина здраво приймає своє рішення, тому що я працюю зі здравою, цікавою, розумною аудиторією, і мені важливо давати їм простір для того, щоб вони самі приймали це рішення. Моя задача запропонувати, їх задача прийняти цю пропозицію або відмовитися. І той, і той варіант – це абсолютно нормальні висновки. І це також повертаючись до другого пункту, да, тому що я розумію, що люди, з якими я працюю, вони достатньо розумні, вони достатньо зважені, і мені немає сенсу тиснути, якщо я просто їм по якихось причинах не підходжу або навпаки підходжу. Це абсолютно нормально дати їм трошки простору для того, щоб вони нормально прийняли рішення без тиску. Навпаки, це з моєї сторони турбота про людей, з якими я взаємодію на абсолютно будь-яких рівнях, з якими ми працюємо. І навіть інформація, яку я віддаю для загалу, я ніколи не тисну, я ніколи не напрягаю людей тим, що вони щось зобов'язані мені. Вони взагалі мені нічого не зобов'язані. Я просто віддаю те, що у мене є, тому що мені хочеться віддавати вам далі. Але з вашої сторони ви можете так само прийняти якусь дію для себе за інформацію, яку ви отримали. Хтось поставить вподобайку, хтось підпишеться, хтось відправить своїм друзям, хтось заповнить якусь форму, яку я в кінці скидаю, да? Хтось перейде за посиланням, забере безкоштовний матеріал з моїми помилками. Абсолютно на ваш вибір. Я не намагаюся впарити те, що людям не потрібно. І ось в сукупності ці три уроки дозволили мені рухатися довгостроково, без вигорянь, спокійно, планомірно зростати, виходити на мої зараз там десь чотири тисячі на місяць, які поступово так само збільшуються. У мене є абсолютно прогнозований план, як ця сума буде збільшуватися, коли вона буде збільшуватися, куди це буде рухатися, з якими людьми я буду працювати, які продукти будуть створюватися і так далі. Тому що я дивлюся на все це спокійно, я дивлюся на все це зважено, я дивлюся на все це розуміючи себе, людей, з якими я працюю, позицію, яку я маю, і обожнюючи справу, якою я займаюся. Тому в сукупності все це і працює, і це дозволяє адекватно розвиватися далі. Тому сподіваюся, якийсь з цих уроків ви заберете для себе. Обов'язково поділіться в коментарях, який з них відрезонував вам найбільше. Буде цікаво почитати. А можливо, поділіться своїм уроком, який ви засвоїли за своє життя. А поки що не забувайте забрати безкоштовний матеріал і дивіться ось це відео, воно буде гарним доповненням сьогоднішньої теми.